Горкуша Сергій Михайлович, позивний "Грифон". Народився другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Сергій закінчив дев'ять класів Троковицького природничо-екологічного ліцею. Далі вступив в Житомирський агротехнічний коледж, де здобув фах експлуатація та ремонт машин і обладнання. Після навчання в коледжі вступив в школу поліції міста Києва. Займав такі посади, як інспектор патрульної служби взводу, поліцейський водій, поліцейський взводу особливого призначення, помічник оперуповноваженого оперативно-пошукового сектору відділу кримінальної поліції. У серпні дві тисячі двадцять третього року підписав контракт на службу у Зе Ес У. Поклав своє життя вісімнадцятого січня двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Рівнопіль Донецької області. Мужньо та відважно боровшись за наш спокій, отримав поранення несумісні з життям. Людина, яка завжди покірно служила українському народові та батьківщині. Людина вірності та честі, гордість родини. Навіки двадцять вісім, навіки в строю, вічна пам'ять.